Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te fallaré.
Так, друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Е, хочу вам трошки розказати, були питання по кормі, якого, яким я годую. Зараз вам розкажу. Та й все, як завжди, вечірнє вправляння кролів. Е, так, починаємо. Е, було питання в коментарях, скільки коштує цей мішок корму. В мене, в моєму районі, він коштує сто, по-моєму, сто двадцять, сто, сто тридцять гривень. Е, е, але якщо добре розібратися, цей корм взагалі не вигідно купляти. Розказую іменно чому. п'ять кілограм того мішкове є. Це виходить, якщо по сто двадцять гривень п'ять кілограм, то виходить, е, це виходить двадцять чотири гривні. Ну, беремо в грубому двадцять п'ять гривень. Е, о, е, якщо цей корм купляти так, один мішочок на пару кроликів, там на п'ять-шість кроликів, і ви його тільки згодували, тих п'ять кілограм і все. Так як мені, мені не вигідно його купляти, бо я купляю по два-три мішка на місяць, щоб нормально вигодувати. Е, так, здибав я. Ні, ну, є в нас, коротше, в моєму районі е, ферма, кролиферма. Там виготовляють саме своє виробництво корм і предлагають цей корм по п'ятнадцять гривень. Е, цей корм, я думаю, що добрий. Я думаю, що виробник не, не, не годував би е, свою ферму поганим кормом. Йому би було просто невигідно. Він би не ріс і він би не, не годував, не виробляв і не продавав цей корм. Так що я хочу взяти, попробувати двадцять п'ять кілограм е, корму. Я маю п'ять самців, яких я буду відгодовувати. Та й маю тут і мелочі таке відгодовувати. Я візьму, зважу їх. І п'ятнадцять днів я подивлюся, яку вагу вони наберуть на цей е, корм. Е, я планував з'їздити завтра в неділю, взяти корм, але мені не виходить з'їздити, то я, напевно, візьму е, його куплю в понеділок. О, якщо я його куплю, я вам покажу, який там кай, е, типу, як він називається, Ну, коротше, його характеристику, що там в нього входить, як і що, скільки є. О, двадцять п'ять кілограм, то виходить по п'ятнадцять гривень, то виходить триста сімдесят гривень. Е, я порахував, мені це виходить, мені це вигідніше купити, чим ось цей п'ять кілограм. Е, о. Так що я буду, хочу попробувати провести експеримент з цими кролями. Це в мене самці, вони підуть на м'ясо. О. Е, і, в принципі, в принципі, все. Та й я планую взагалі, якщо мені нормально цей корм піде, то може навіть якщо підуть більш-менш якісь продажі, будуть в мене брати кроля, то я взагалі перейду на повністю комбікорм, не буду нічого давати, ні сіна, ні ячменю. Тільки буде комбікорм повнораціонний і вода. О, е, так що все. Сьогодні в мене у нас субота. Я зранку, у нас була дуже гарна погода, тепло, сонячно, а сьогодні зараз падає дощ. Я прибрав зранку кролів, тут і попересаджував три самиці, які мають мати п'ятого, п'ятого і шостого. Один ряд зараз покажу. О, трошки попересаджував там, там трохи попересаджував, туди пересадив. Цю клітку вже приніс звітом, де вона стояла. З тією шиншилою. Та шиншила теж має мати вже двадцять... Ой, блін, що там в мене язик заговорює. Шостого, по-моєму. Чи п'ятого? П'ятого, о. Ну, все тяжко запам'ятати, треба сідати, робити зошит, щоб мати все записано. Так як підписники рекомендують. О, е, в принципі, все, що вам, що питаю в коментарях, розповів. Так що питайте в коментарях ще щось. Е, а, зразу дам відповідь, звідки я є. Я є Львівська область, Кам'янка-Бузький район, бо багато в коментарях, звідки ти, скільки тобі років, як тебе звати. Я, мені чотирнадцять років, е, звати мене Мар'яну. Хто здалека, той не знає, а хто тут мене дивиться з, з мого села, з моєї школи, той, той в курсі того діла. О, так що, е, що давайте, йду я давати кролям пити.
Знову склалися зірки, що похмурі я і ти не біси, не біси. І я і ти похмурі, то усе Меркурій забий.
Не знаю, чому злишся ти на мене, щоб я не робив все, дуже бісить тебе. Я на небо дивлюсь, бачу від віддам, не довіряй свій настрій зіркам.
Все ніяк не зрозумієш ти, всьому винні винні тут зірки. Наодинці хочу я побути, а ти поруч навпаки. Ти трохи зачекай, мені потрібен час. Сузір'я дивляться на нас. Знову склались так зірки, що похмурі я і ти не біси, не біси. І я і ти похмурі, то усе Меркурій забив, забив. Знову склались так зірки, що похмурі я і ти не біси, не біси. І я і ти похмурі.
Друзі, подавав я кролям е, пити, сіна, ячменю. Мають, давайте я вам трошки їх покажу. Тут у нас є ті відселені. Що там? Повні кормушки маєте. Тут у нас та самиця, що два... Ні, дев'ятнадцятого має родити. Пересадив її сюди. Ну, тут, тут у нас француз, тут і новозеландка так і є. А, тут і пересадив цих самичок. Ну і тут, тут і самці у нас. Е, на цю сторону пересадив шиншилу, вона буде мати. Сюди бургунку з малими. Ну і сюди та, що буде мати теж п'ятого. О. В принципі, все. Такого у нас більше тут нема. А, тут і у нас самечки, і тут у нас самець. І ще лишається у нас три клітки пустих. Якраз до літа вони будуть всі повні. Так що, е, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях питання, буду давати відповідь.